Ну, я відразу відреагую, тому що дуже цікава дискусія. Щодо е, напіввоєнного стану. Ми в такому стані живемо з чотирнадцятого року. І нічого принципово не зміниться. Е, ну, подивимося, що буде після президентських виборів, але я думаю, що це реалія не сьогоднішнього дня. Е, і щодо перевороту, е, ви знаєте, я згадав відомий анекдот. Він не дуже патріотичний. Да. Яка країна, такі і перевороти. Е, Спроба може бути, але чи завершиться вона результатом, у мене великі сумніви. Всі великі комбінації, які у нас починалися, мали протилежний ефект. Починаючи від конституційної реформи, яку свого часу започаткував Медведчук, і закінчуючи от ситуацію з воєнним станом. Ефект протилежний. Тому я тут скоріше скептик, а от е, тему, про яку Віктор підняв, про парамілітарні е, е, загони, організації, це дуже актуальна, дуже важлива тема. Це одна з небезпек для суспільства. І, на мій погляд, хто б не став президентом, якщо він е, захоче стати справжнім потужним президентом, він змушений буде боротися з цим викликом, з цією загрозою. Тому що парамілітарні організації – це виклик для держави. Да. Це загроза пряма для держави, це, можливо, потенційне джерело руйнації держави. Так що от, це такі теми важливі. І я більше про внутрішню політику і про тенденції минулого року, і коротко про, скажімо так, те, що може статися чи відбутися наступного року. По тенденціях і по подіях, на мій погляд, все ж таки історично, стратегічна головна подія року – це створення помісної православної церкви. І це, на мій погляд, прорив року до автокефалії, тому що на початку року ніхто навіть про це і не мріяв. Я маю на увазі навіть прихильників цього, але це сталося. Інша річ, скажімо так, вплине це чи не вплине на результати виборів, думаю, що вплив буде обмежений, хоча може бути. А яким, подивимось тридцять першого березня, поки зарано казати. Друга важлива тенденція, у нас з'явилася нова гаряча точка в цьому році в наших двосторонніх стосунках з Росією і в конфлікті на Донбасі, навколо Донбасу, це Азовське море, Керченська протока. Напруга почала зростати от якраз після будівництва Керченського мосту. З квітня, це спочатку була така непряма блокада, ну а такою кульмінацією стали події двадцять п'ятого листопада. І проблема залишиться на наступний рік. Юридично її розв'язати не можна, тому що по статусу Крима Україна і Росія зараз домовитись не можуть, тому тут доведеться шукати, ну, механізми нейтралізації, такі неформальні або напівформальні. Одна з подій року – воєнний стан, але от тут я зверну увагу на парадокс ситуації. Ті, хто виступав за воєнний стан, Раніше. І це була дуже популярна тема чотири роки. Як тільки е, була пропозиція зробити це, почали виступати проти. І навпаки, ті, хто був проти воєнного стану, почали його підтримувати. Про що це свідчить? Про е, домінування певних кон'юнктурних моментів е, в нашій політиці.
Про несправжність воєнного стану.
І про... Ну, і це те, е, е, тут в чому проблема?
Ні, ні, якщо, Володя, якщо президент би, якщо президент
Про несправжність воєнного
Колеги, давайте я завершу.
зібрав...
Давайте не перебивати.
Да, я завершу, а потім,
стану.
Да.
да.
Воєнний стан, при оголошенні якого
Ладно, дай, дай, дай
Сергій,
кажуть, ми вводимо воєнний стан,
сказати.
Сергій,
бо нас не буде.
Сергій, дай сказати, да.
давай, Сергій, давай я завершу, да, потім, да,
Пане Сергію, пане Вадиме.
Та я наоборот,
да, да,
Пане Фесенко.
я і підтримую Володимира.
да, да. По, по, потім, да, потім, да, обміняємося.
Пан Фесенко договорить, після чого у нас буде час для дискусії.
Я думаю, що тут парадокс теж був в ситуації в тому, що не ввести воєнний стан після подій двадцять п'ятого листопада Порошенко не міг. Але він не міг одночасно ввести і справжній воєнний стан. Не міг, тому що значна частина і значна частина політикуму, опозиція не сприймала, да, тому що це був виклик. Ні, ні, тому що, тому, а тоді б його звинувачували, що він не виконує обов'язків Верховного Головнокомандуючого. Да. Потім була проблема, чому не міг вести воєнний стан справжній, тому що наші західні партнери, як і чотирнадцятого року, вони теж, скажімо так, були не в захваті і давали поради, зокрема, щоб не було мобілізації. Це теж, на жаль, правда. Ще одна тенденція, яку, я думаю, просто морально ми маємо відзначити, це е, міжнародна кампанія боротьби за звільнення Олега Сенцова, мужність Олега, от його голодування. Я думаю, що це теж була важлива тенденція року. Підтримую, о, теж вважаю, що одна з тенденцій року – це геть від Москви і вихід з Великого договору, е, скажімо так, майже вихід з Ес ен де. Але на що зверну увагу, теж цікава тенденція, на мій погляд, і вона позитивна. Успішне протистояння з Росією на міжнародних майданчиках. Два виграних міжнародних арбітражі. Хай гроші там ще не отримали від «Газпрома», але виграли. Це важливий момент. Ощадбанк теж виграв. Ну і вдалося успішно нейтралізувати спробу Росії повернутися в ПАСЕ, в ПАРЕ. І дві резолюції в ООН теж, на мій погляд, були успіхом нашої дипломатії. Про президентські перегони. Де-факто виборча кампанія почалася саме в цьому році. Рік передвиборний почалася е, навіть раніше. Я думаю, що восени так вона розпочнеться. Е, почалась фактично кінець травня, червень. Е, е, і е, восени вже майже всі включилися, це вже була повномасштабна кампанія. На що звернув увагу, такі цікаві тенденції. Е, навесні було вісім потенційних фаворитів, якщо рахувати тих, хто мав шанси на вихід до другого туру. Восени їх стало менше. П'ять, ну, якщо Ляшка ще рахувати, поки що, хоча він просів, то шість. Випали з кола фаворитів, пішов Рабінович, тому що підтримав Бойка, і фактично випав Вакарчук. Вакарчук, на мій погляд, це, ну, скажімо так, розчарування року навіть для багатьох його прихильників. Тому що всі чекали, що він скаже так, він нічого не сказав, а коли потенційний кандидат на посаду президента демонструє непевність, ну, це не сприймається, його не сприймають як лідера. В перегонах така цікава тенденція в лідери вийшла на початку року по всіх опитуваннях Тимошенка. Тому що в минулому році там по окремих опитуваннях лідерів Порошенка, по інших Тимошенка, тут вона стала лідером. Протягом року вона зміцнила своє лідерство і відірвалася від інших конкурентів. Ну і її фішка, от форуми, які вона проводила майже кожен місяць, я думаю, теж цьому сприяли, і достатньо ефективна виборча кампанія. У Порошенка ситуація неоднозначна. На початку року просідання рейтинга, рейтинг суттєво впав саме на початку року. Восени йому вдалося певною мірою виправити ситуацію, трохи покращити рейтинг, стабілізувати його. Да, він залишається серед фаворитів, хоча, безумовно, у нього, його чекає дуже складна боротьба за вихід до другого туру. Справжня сенсація року, я б сказав, таке рейтингове відкриття року – це Зеленський. Його нестандартна кампанія, рейтинговий стрибок, з весни до кінця року майже вдвічі рейтинг зріс. І частково, от наприкінці року, це сталося тому, що просідання рейтингу Вакарчука зіграло на користь Зеленського. В чому тут парадокс ситуації теж? У них різні електорати, вони не перетинаються, але вони можуть перетікати. І частина розчарованих виборців чи прихильників Вакарчука перейшла на бік Зеленського. Гриценка, стагнація рейтингу. На початку року другий, а зараз в колі фаворитів залишається, але є величезні проблеми в кампанії. Ну і теж важлива тенденція року – намагання Москви сформувати єдиного кандидата від Москви. Таким зараз є Бойка, і санкції, про які згадували, проти проросійських політиків насправді. Щиро проросійських, Новінський, Мураєв, там Вілкул. Це спроба всіх загнати в єдиний проросійський політичний колгосп. Чи спрацює ця спроба? Подивимось. От е, до початку лютого будемо дивитися. Е, е, були дуже специфічні відносини в трикутнику влади. Президент, прем'єр, Народний фронт. Не сталося об'єднання з Народним фронтом, що могло б бути. Е, були суттєві коливання в стосунках між президентом і прем'єром. Була навіть майже конфліктна ситуація влітку.
Е, і були, пам'ятаєте, чутки про розпуски, е, про відставку уряду, про розпуск парламенту. Нічого не сталося. Тому що, в принципі, прагматично це не вигідно ні президенту, ні прем'єру, особливо Народному фронту. І, в принципі, от, уряд Гройсмана, сам Гройсман, думаю, можуть бути задоволені і тим, що залишились, і бюджет своєчасно прийняли. Да. Тобто вони, думаю, в цілому суто політично можуть рахувати цей рік для себе позитивно. Зокрема, домовленість з ем ве еф. Це теж була тенденція року. Цілий, цілий рік були перемовини складні з ем ве еф, але завершилися результативно. Звертаю, звертаю увагу на те, що в цьому році відбулися з запізненням величезним кадрові рішення Верховної Ради, Центрвиборчком, Рахункова палата, ну і точкові рішення, там, уряд, новий голова Нацбанку і так далі. Резонансні судові процеси. Вони не стали сенсацією, да, навіть, я б сказав, стали новим розчаруванням в нашій судовій системі. Не буду згадувати зараз конкретно. Да. Теж показова тенденція. В цьому році відбулося пряме протистояння між керівниками НАБУ і САП. Їх розсварили. Да, вдало розсварили, ефективно. І це значно послабило нові антикорупційні інституції. І питання, яким буде їх майбутнє і майбутніх керівників, це одна з інтриг наступного року. Далі, падіння або закат політичних зірок, на яких покладали великі надії в минулому році або позаминулому році. Я маю на увазі Надію Савченка і Михайла Саакашвілі. Все, я думаю, вони випали з великої політичної гри. Але тенденція насторожуюча – повернення старих, особливо такої специфічної фігури, як Віктор Медведчук. Оце теж тенденція року. Ну і по Донбасу. Зміна правового режиму на Донбасі. Ми, бачите, ми майже забули про це. А то нема, є е, новий правовий режим, він суттєво не змінив ситуацію. Помінялися сепаратистські лідери на Донбасі. Хтось пішов, вірні, когось прибрали, когось вбили. Суттєво цю ситуацію не змінила. Головна проблема – стагнація е, е, переговорів по Донбасу. І е, ми, на жаль, е, скажімо так, можемо очікувати якогось відновлення переговорного процесу лише після президентських виборів. І остання теза по дві тисячі вісімнадцятому року. Будь-хто, хто стане президентом України, буде президентом меншості. Криза довіри, на превеликий жаль, створить обмеження політичного маневру для е, любої людини, хто, хто стане президентом. І це буде потенційний виклик і ризик. Друга проблема – ризики політичного протистояння між президентськими і парламентськими виборами. Я не буду зараз подробно аналізувати, але за різних сценаріїв це е, дуже вірогідно. І по майбутньому парламенту він буде більш різнорідний, більш розпорошений і більш поляризований. Там стане більше, приблизно в два рази колишніх регіоналів, і це ускладнить ситуацію і законодавчого процесу, і політичних стосунків всередині Верховної Ради.
Все, дякую. Я от погоджуюсь з оцінками Костянтина. Додам, що це, в принципі, в цілому одна з найбільш успішних реформ, які відбулися в країні. Але виявилися і підводні камені, проблеми. От Костянтин деякі з проблем окреслив, да, але є і інші. Тому що багато в чому успіхи децентралізації на конкретному місцевому рівні залежить від того, наскільки спроможні місцеві еліти скористатися цією децентралізацією. Тому що дехто хоче працювати на себе, а не використовувати додаткові фінансові ресурси на саму громаду. Традиційна наша проблема. Ще одна проблема, дійсно, от зараз треба знайти баланс між інтересами держави і інтересами громад. Зокрема, нових от територіальних громад, тому що є ризик, і він проявляється в деяких регіонах, ризик місцевого феодалізму. Коли вони, скажімо так, починають, ну, скажімо так, використовувати ресурс, який у них є, і забувають про загальні інтереси. І тому от як знайти баланс і фінансовий, бюджетний баланс, і адміністративно-політичний між необхідністю зберегти єдину державу і ефективною децентралізацією. От цей виклик по оптимізації, він, я думаю, буде для майбутньої влади. Про що не будуть говорити? Перше, про реформи. Е, невигідно. Тому що ставлення населення громадської думки до реформ дуже і дуже неоднозначне. Значною мірою девальвували і дискредитували саму тему реформ, на жаль. Далі, зверніть увагу, жоден з фаворитів не е, е, позиціонує себе як борець з корупцією. Якщо ще декілька років чесний, да, чесний, да, а от не борець з корупцією. Тема випала з тренду. Запит на боротьбу з корупцією залишається, необхідність боротьби з корупцією залишається, але, на превеликий жаль, сама тема теж виявилась дискредитованою і девальвованою. Зокрема, девальвували, девальвували і дискредитували і певною мірою нові антикорупційні інститути. І ще одна проблема, про яку теж не будуть говорити, тому що вона занадто складна, от Костянтин правильно про неї згадав, боргова криза. Да, що з цим робити? Тому що простої відповіді немає. Я згоден з тим, що це е, поки не політичний феномен. Е, от якщо він е, буде балотуватися, стане офіційним кандидатом в президенти і там потім буде брати реальну участь в політиці, тоді ми побачимо вже феномен Зеленського як політика. Поки він, е, е, скажімо так, от феномен в собі, він не розкрився. Це феномен громадської думки. І згоден з тим, що це персоніфікація протестного голосування і кризи довіри до політиків. Да. Люди, які шукають неполітичний вибір, от для них був або Вакарчук, або Зеленський. Зараз от, ну, в цій номінації лідирує, новий, е, лідирує Зеленський. Але от буде чи не буде балотуватися, мій прогноз, з вірогідністю більш ніж дев'яносто відсотків буде. Інтерв'ю Гордону – це прозорий натяк, що він буде балотуватися. Дуже прозорий натяк, ну, по контексту, по тому, як він це каже, Безумовно, там є різні чинники, але, на мій погляд, цей проект все ж таки розрахований більше на парламентські вибори. Проте це не лише Ігор Валерійович, на мій погляд. За різними джерелами, ну, ті, хто там спілкується з ним, у нього з'явився особистий хайп. Він, знаєте, зараз просто надихається високими рейтингами, тим, що стільки людей готові за нього проголосувати. Плюс з такими рейтингами не знімаються з виборів. Слухайте, це, можливо...
Це, це підказка?
Ну, ні, ну, <laughs> це не, не підказка, це об'єк-, об'єктивна оцінка. Я думаю, що зараз там не тільки Ігор Валерійович, там вже є черга потенційних донорів, в чергу вишукувалися, да, з розрахунком саме на парламентські вибори. Вони обіцяють йому гроші. Щодо того, у кого він відбирає голоси. Значить, за даними соціологів, позитивна функція Зеленського, я навіть жартома його називаю санітар леса в російськомовних регіонах. Він акумулює ті голоси, які б могли взяти Бойка, там, Мураєв. Значна частина тих російськомовних виборців, які не визначили, за кого голосувати, да, от Зеленський їм до вподоби. І дуже добре тут він виконує, на мій погляд, позитивну функцію. Інакше би було більше голосів у Бойка там, чи у Вілкула з Мураєвим. За опитуванням, от якщо Зеленський не балотується, да, кому йдуть його голоси? Це ситуація як із Вакарчуком. Вакарчуку в першу чергу йдуть. Да, другий, до кого можуть піти, але менше, десь до десяти відсотків, це Олег Ляшко. Да. Всі інші значно менше отримують від Зеленського, ну трошки, може, там далі вже Мураєв, Бойко і так далі, оскільки російськомовний, да.
Гриценко ще трішки отримав.
Гриценко теж трошки, да, але от у Гриценка може більше розраховувати, хоча теж небагато на е, виборців Вакарчука.